Як жаль, мій бідний Йоріку, що з тобою зробили? Могли б сказати і ми слідом за Шекспіром, коли цей справжній череп святого потрапив до Києва з буддійського Тибету. Там, де в монастирях шанують лише дух і душу людську, а тіло в скелястій місцевості дають на поживу птахам, лише високість святих могли уповажити ось так, перетворивши на ритуальну чашу на кшталт потиря. У музеї Ханенків це найперший дарунок, занесений, до речі, в почесну книгу разом з іменем Василя Новицького, австрійського лікаря, який, по суті, врятував цей містичний і мистецький шедевр.
Я купив її випадково, кілька років вже тому в Відні, проходив, зайшов в склеп, і там якийсь афганістанець, то була тоді війна в Афганістані, він, видно, привіз її відтіля, як потрапив в Афганістан, знімав і хотів це все продати як золото, здати. Я припинив, щоб вони не тільки це зняли, бачите, і то зняли. Більше, Богу дякувати, нічого не зняли. Я припинив, кажу, не, не, я вам оплачу за все. І я купив її. Потім хотів я це передати, я знав, що це є е, пам'ятник мистецтва тибетського, е, тибетський храм. Розмовляв я з ламою, він порадив мені, так як в них, їх, вони змушені були залишити свою країну, храми там зруйновані в часі того, особливо культурної революції в Китаї. Він порадив мені не повертати в храм, а в музей. Я переглянувся музей, правда, не було, такої немає ні в Метрополі опери в Нью-Йорку, ні в Лондонському музеї. Я вирішив передати Київському музею. Це надзвичайно цікава річ, особливо чудова робота. Така чудова робота ручна. Золото і срібло чорними.
Якщо ваша ласка, відкрити ще раз, щоб всі глядачі побачили.
Його вживали, тут була певна рідина, якою вживали для різних містичних обрядів. Має це бути якоїсь, якоїсь знаної людини, чи Далай-лама, чи якогось святого їхнього, який помер, який добре мав добру дію, і з його цей череп взяли і опрацювали.
Крім офіційної церемонії передачі експонату, високо оціненого знавцями, а такого сходознавця, як Галина Біленко, у всіх країнах С Н Д навряд чи п'ятеро набереться, поважному і щедрому гостю показали щойно змонтовану виставку китайського живопису з музейної колекції, що значною мірою складається із дарунків пані Жаспар, котра повернулася в тридцятих роках до Києва після смерті свого чоловіка-консула. Китайська порцеляна – тільки оздоблення живописної колекції, що поповнилася іще визначним твором декоративного і ритуального мистецтва.
Це це є санскрит. Говорить про те, що він був створений.